Капеланське благословіння на 2 квітня 25 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Письмі ми чуємо, як в третій раз Господь підходить, а може вже в четвертий, підходить до Авраама. І коли йому вже було 99 років, і повторює свій заповіт, який сказав ще на початку, коли його виводив з краю, Ури Халдейської. І він каже, що ти будеш мати насіння, яке розмножиться на цій землі. І ця земля буде твоя і твоєму потомству дана. А ти будеш батька багатьох народів. Батька багатьох народів. І тепер твоє ім'я не Аврам, а Авраам, що означає батька народів. І заповіт я укладаю з тобою, з твоїм потомством, в тому, що ця земля буде вічно вам належати, ви тут будете вічно плодитися, розмножуватися, поратися, але мене візьмете своїм Богом назавжди, тільки мене. Я вам буду Богом, і ви берете мене Богом вашим, і будете на цій землі перебувати. І це вже третє Господь говорить про те, що буде плодовитим спадкоємність у Авраама, але ще не здійснив цього, і ще не народився син у Авраама від Сари. І пройшло багато-багато років, але в цей час Авраам завжди залишається вірним Богові. Він повірив, але ще не отримав. І це, знаєте, терпіння і довіра до Богові в Авраамі. Мені б хотілося, щоб і моя довіра до Бога, як була в Авраамі, така ж сама була. Бо віра в нього і довіра до нього, що він все робить правильно і все виконає, незважаючи на те, що ззовні це може виглядати, знаєте, як уже те, що може не виконатися. Бо постарів Авраам, постаріла Сара, і вже не можуть мати дітей, і з земної точки зору це вже неможливо.
А ось з Божого дотику, з Божої точки зору все можливо. Мені завжди хочеться подивитися на той погляд, що Господь хоче нам дати ті дари, які найкращі, найцінніші, найсвітліші, але вони і найважчі. А щоб потягнути найважчий дар, в повноті його, не частково розкрити, а повністю розкрити, я повинен бути готовим і бути сильним на це розкриття. І мені здається, що Господь і гартував Авраама для того, щоб цей дар був, ну, він поніс його в повноті своїй. Як сьогодні всі єврейські племена і народи кажуть, що це наш патріарх Авраам, і навіть не єврейські, як я, да, теж говорять, що це патріарх, да, з ким Господь уклав цю угоду. Але своїм життям, своєю довірою, день за днем до Бога, він і загартував і себе цей дар понести, який буде дарований йому. І так сталося. І мені, знаєте, мій погляд полягає, щоб і я, коли я прошу, був готовим потерпіти виконання тих обіцянок, яких він мені дає, і я їх прошу. Молитва має бути виконана. Але в той час, коли я буду готовий, щоб найбільша користь від цього на мені проявилася, щоб я не міг оступитися і не, ну, как би, не змогти понести те, до чого в мене немає сил. А сили з'являться, у мене не з'являться завжди. Ну, всі сили, щоб понести, у мене ніколи не з'являться. А лише тільки силою Божою я можу понести випробовування сьогоднішнього дня, яке мені дається. І коли я буду здатен об'єднувати своє серце з серцем Господа, то тоді сила Господня буде в мене вливатися, і ми разом спільною силою будемо піднімати ті тягарі, які нам даються на щодня. І цього Господь вчив Авраама, вчить і кожного з нас, щоб я самостійно не надривався над тим, що я не можу потягнути, але вчився з Божою допомогою це робити, не боятися і перемагати ті випробовування, які даються мені в земному житті, залишатися вірним йому і з ним іти тим шляхом, яким він йде, і бути йому співтворцем на цьому шляху. Амінь.